Протиправну схему збуту контрафактного пального через мережу нелегальних заправок на Закарпатті викрили співробітники Служби безпеки України. У ході досудового слідства встановили, мешканці кількох областей реалізовували нафтопродукти через низку фірм, які мали ліцензію на торгівлю підакцизними товарами. Загалом у схемі було задіяно тринадцять комерційних структур, деякі із них мають ознаки фіктивності.
Низькоякісне пальне зловмисники реалізовували через мережу нелегальних автозаправних станцій на території області в обхід податкового законодавства. Ділки переводили кошти на офшорні рахунки через так звані конвертаційні центри. За попередніми даними, у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках зловмисники встигли відмити близько ста тридцяти мільйонів гривень. Точна сума збитків, завданих державі, наразі встановлюється. Правоохоронці провели низку обшуків за місцями збуту пального, а також за місцями проживання фігурантів провадження. Було виявлено бухгалтерську документацію та інші докази протиправної діяльності. Наразі одній із фігуранток провадження повідомлено про підозру, щодо інших тривають процесуальні дії.